Ось вам хрест, я хрестюся, що я в цьому році не рибачу взагалі.
А чого, а чого ви, чого ви випивши їх?
Взагалі не рибачу. Ні, ні, це.
Прив'язався кіт.
Ні, ні, це прив'язувалося як вудочка.
Чого ви випивши, це випадете?
Та ні, я вже ж до берега йду.
А?
До берега не випаду, Юрій Григорович. Вибачте, ну вже ж от жену лодку, от витягну її на берег, бо вона стоять на берег.
Так виходить, тільки підійдемо, ви все викидаєте, лодку женете.
Ні, ну ви ж бачите, що.
Одне й те саме розказуєте, скільки років.
Ні. Юрій Григорович.
Тільки, тільки рак один залишився.
Два десятка років одне й те саме.
А?
Тільки один рак залишився.
Я її випустіть, будь ласка.
Випустіть цей рак.
Пане Юрій, ну як ти прокоментуєш цю подію, що ми зустріли людину, у якої вкрали лодку, вона вплила з акумулятором, напевно, вплав, да? Щоб завести того мотора.
Часто, коли правоохоронні органи під'їжджають до плавзасобів під час нерестової кампанії, порушники все викидають з човна, починаючи заборонені знаряддя, водні біоресурси, обрізають так звані в народі коти, мішки, все, то есть, да, все повикидав і їде лодку.
Викидають? Ну, у нього ж бачили шворку сюди.
Оця версія.
Переганяю.
Украли в мене човен, я переганяю, але ж всі, їм відомо, що під час нерестової кампанії плавзасоби повинні знаходити вдома.
Заборонено.
На період нерестової кампанії. Це територія природно-заповідного фонду. Що можу таке сказати? І от дуже тяжко довести,
Ще мотор гуде.
довести вину і в суді, тому що коли він йде в отказ, да, буває випадки, доїжджає, припливаємо, залишається метрів десять і викидається за борт.
Ну, майже неможливо.
Поряд човна плавають заборонені знаряддя лову, свіжовиловлену рибу, риба жива, знаряддя лову, але ж йде в отказ, це не моє, не знаю, я поряд плив, подивлюся, плаває сітки і риби.
Ну да. Ну що ж, їдемо далі. А я хотів нагадати вам, що ми вийшли в другу нашу ніч, тобто будемо патрулювати ще й сьогодні і побачимо, що з цього вийде.